Ви вирішили займатися спортом і обираєте між біговою доріжкою та орбітреком. Що краще підійде саме вам? Давайте розберемося просто зараз. Скажу так, і ні для кого це не буде секретом, що орбітреки та бігові доріжки – це є одними з найпопулярніших тренажерів для домашніх тренувань. Але вони мають різні специфіки та переваги. Орбітрек – це такий тренажер, який імітує рух під час ходьби, бігу або підйому сходами, але без ударного навантаження. А бігова доріжка дозволяє імітувати звичайний біг або ходьбу, гарно тренуючи ваші ноги, серце та легені. Переваги орбітрека: мінімальне навантаження на суглоби, що важливо для тих, у кого є проблеми з колінами або спиною. Тренується не лише нижня, а й верхня частина тіла. Заняття менш травматичні, що оптимально підходить для початківців. До переваг бігової доріжки можна віднести: перше. Природність рухів ідеальна для любителів бігу або ходьби. Висока ефективність для спалювання калорій, особливо при інтенсивних тренуваннях. Можливість змінювати швидкість і кут нахилу, імітуючи біг вгору або спуск. Тепер найголовніше – це ваші цілі. Якщо хочете уникнути навантаження на суглоби або маєте травми, обирайте орбітрек. Якщо ваша мета – активне кардіо, максимальне спалювання калорій і природні рухи, доріжка стане вашим найкращим вибором. Також при виборі не забудьте врахувати технічні характеристики. Зачасту орбітреки тихіші та вони займають менше місця. Бігові доріжки можуть бути більш гучними та потребують рівної поверхні. Також зверніть увагу на ваш бюджет. Якісний орбітрек чи бігова доріжка можуть коштувати по-різному. До речі, що стосується вартості тренажерів, то і, і взагалі асортименту вибору, то ви можете перейти на офіційний сайт нашого інтернет-магазину TopFitness точка ю а. Там є дуже гарні фільтри для підбору оптимальної моделі за власними параметрами користувача. Відфільтрувавши по вазі, по зросту, по а, кроку, тобто це все можна зробити прямо у нас на сайті. Якщо самостійно не можете обрати, яка модель буде для вас найоптимальнішою, то звертайтеся до нас за контактами в описі. Ми з радістю вам допоможемо обрати саме ту модель, яка принесе вам не тільки користь, а й задоволення від тренування. Але не забувайте про те, що найкращим тренажером буде саме той тренажер, який ви будете дійсно використовувати, а не той, який буде десь пилитися там в кутку вашого житла. Слухайте своє тіло, визначайте свої цілі, та починайте тренуватися вже сьогодні. Залітайте на TopFitness точка ю а та купуйте найкраще зі знижкою. Знижка діє при реєстрації, вона автоматична. Тільки но ви зареєструєтесь, знижка буде автоматично присвоєна до кожного товару. Також в нашому інтернет-магазині діє безкоштовна доставка при онлайн-оплаті та онлайн-оплата частинами від Приватбанку та Монобанку. Ми надаємо максимальний термін розстрочки, яку ви зможете оформити навіть на десять-дванадцять платежів відповідно до моделі та бренду обладнання. Ще раз, якщо потрібна консультація, то звертайтесь за контактами в описі, пишіть в телеграм. Якщо дане відео вам сподобалось, поставте лайк та підпишіться на наш канал, якщо ви це ще не зробили. Це дуже і дуже важливо для нас. Також поділіться вашими думками в коментарях, який би тренажер обрали саме ви і для яких е, цілей. Всім добра, побачимось!